Медичне дзюцу було потужним, але воно рідко могло викликати травми мозку такого масштабу. Гендзюцу мало бути таким же руйнівним як для заклинателя, так і для жертви. Інуїчі від Інуїчі двічі провів жестикулюючи. Це одне з моїх улюблених гендзюцу. Воно відносно просте. Воно змусить, воно змушує жертву відчувати, ніби ти, ніби тіні ростуть і шепчуть. Звичайно, звичайно, Шикаку продовжив би зміш... змушувати тіні рухатись. Ти не в команді з Нарою, але це гендзюцу чудово підходить для закли... підходить для залякування. Він застосував його до неї, і після кількох хвилин незручного об... болісного спостереження Кімікі легко вийшла з цього стану. А тепер твоя черга. Кімі повільно робила печаті на руках, відчуваючи, як її чакра змішується з кожним знаком. Гендзюцу складається, гендзюцу складається здебільшого з інь-чакри. На, на відміну від медичної дзюцу, воно не потребує очищення чакри. Воно не потребує очищення чакри. Деякі гендзюцу, переважно ті, що мали фізичний компонент, також вимагають ян-чакри. Це було здебільшого інь, але використовується трохи ян-чакри, щоб зробити слухову ком... щоб зробити слуховий компонент більш реалістичним. Середньо, перед тим, як застосувати гендзюцу, вона завагалася. Знову, з, новин, з новим медичним дзюцу Кімікі ніколи не Кімі ніколи не випробувала його на, люд... на людині. Неправильно накладене гендзюцу могло бути навіть більш руйнівним, ніж медичні невдачі. Сенсей, ти впевнений? Не хвилюйся за мене, сказав Інуїчі. Він підморгнув, він підморгнув їй так, що це мало б заспокоїти. Я, я більше ніж здатний впоратись з, з я більш ніж здатний впоратись з усім, що ти мені кинеш. Вона кивнула, все ще вагаючись. Кімікі заплющила очі, зосереджившись на кожній нитці, і, і надсила тонку сітку чакри на свого вчителя. Щойно гендзюцу закріпилося, Кімікі побачила слабий залишок образу, що накладався на її зір. Фахівець з гендзюцу назвав би це привидом. Це дозволяє заклинателю контролювати ілюзію. Хоча надмірна увага до залишкового образу могла призвести до того, що мозок сприйняв, би, мозок сприйняв його як нову реальність. Звідси й назва дерев шелестіли та ви... та видовжувались, їхні очі зростали, а роти а рот блидів, їхні зуби скриготали, а Кімікі, а Кімікі намагалася з усіх сил, поки, поки зображення деформувалося та темніло. Різке слово Інуїчі перервало її ілюзії. Чакра раптово повернулась до її свідомості, і вона здригнулася. У Кімікі зараз розболілась голова. Її руки сяяли зеленим світлом, коли вона притиснула її до скроні. Реакція на гендзюцу Це неприємно, чи не так? Він здавався радше розважним, ніж стурбований. З часом ти навчишся пристосовуватися до потоку чакри або звільнити ілюзію, перш ніж вона її знищить. Її розум уже не здавався таким, ніби ось-ось впаде з її голови, але все ще пульсував. Я пам'ятаю про це. Добре, сказав Іноїчі. А тепер зробимо це ще раз. Це був її... Це було її вихідний, і Кімі доглядала за дітьми. Звісно ж, доглядала. Розкажи мені ще історію, Кібі, ні. Крикнула Іно, перелізаючи через неї. Ще, ще. Попроси чемно, Іно, дорікнула Кімі. Дівчина прихнула. Кімі, ні, будь ласка. Вона поклала руки на стегна та надула губи. Кімі намагалася не закотити очі, коли, коли поглад... погладила Іно по голові. Дякую за твої добрі манери. Чи трирічна дитина була чарівна та роз... розвинена не по собі? Цікаво, звідки в неї це взялося. Місакі була не Місакі була бездоганно ввічливою, тоді як Інічі завжди здається приємним. Що ж, я би не здивувалася, якби Інічі був власним у дитинстві. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Вона підстрибувала на колінах, від чого старша дівчина здригнулась. Розкажи Кібіні історію, історію. Шикаку, який ледве дрімав, притулився до плеча Кіміки, кліпнув очима. Він подивився на Іну, зітхнувши, і попросився свою і поправив свою позу, щоб більше не відчувати на собі стовхонини від, від, від відтоку Іно. Чоджі гриз людяник, Чоджі гриз людяник поруч, абсолютно байдужий. Якщо я попрошу історію, тоді нам доведеться грати в промовив Шикамару, і я, і я зможу подрімати без твого галасу. Іно насупилась. Сьогі, я, але це нудно. Рап, раптом променисто від чого в Кімі аж ковтнуло в животі. Очевидно, Іно щось запланувала. Гаразд, Шикаку, тож тепер ти маєш запитати. Добре, чи можеш нам розповісти історію, будь ласка? Шикамару знову кліпнув очима, ніби розпливчасто. Чоджі пожвавився, почувши це. Час казок, він, він підсунувся ближче до Шикамару. Оточений милою з усіх з трьох боків, Кімі не могла не зд... Кімі не могла здатися. Добре, добре, я тобі скажу. Кінець номер один. Крикнула Іно Кімі на вухо. Не так голосно, Іно, сказала Кімі, гля... глянувши на неї. Іно промовила вибачення та одразу ж замовкла. Е, скиглив Чоджі, я хочу шоколад... я хочу шоколадного хлопчика. Двоє дітей почали сваритися, але Шикамару перебив їх, їх двома словами. Спочатку Сьоги. Чому? Іно пильно подивилась на нього. Шикамару знов зітхнув. Бо ми засинаємо. Погляд Іно пом'якшився, перетворився на задумливий. Вона подивилась на нього доб... добру хвилину, перш ніж коротко кивнути. Гаразд, щебетала вона. Кібіні, грати, Кібіні гратиме, вона вели... вона велика та розумна. Її посмішка стала зухвалою. Веселіше, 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 ніж я. На роздумливо пильно подивився Кімі. Звичайно, погодився він. Кімі закотила очі на мані... маніпуляції Іно. Дівчина вже, дівчина вже була здатна вмовити та підкуп... підкуповувати хлопців, робити те, що вона хоче. І Іноїчі, звісно, заохочував це. Попереджаю тебе, я не...
Попереджаю тебе, я не дуже добре граю. Я давно не грала. Тепер, коли вона подумала про це, вона не грала в сьоги з часу свого останнього матчу з Шик... останнього матчу з Шикаку. Кімі допомогла Шикамару підняти, підняти дошку сьок з шафи. Якщо ти очікуєш важкого бою, то, ймовірно, будеш розчарований. Нічого страшного, сказав, сказав Шикамару. Сказав Шикамару байдуже, незадоволеним голосом, ніби це, ніби не очікує, що вона колись кине йому виклик. Мимоволі око Кімі сіпнулося. Хоча Кімі, хоча Кімі повністю визнавала, що Шикамару був справжнім генієм, її все одно дратувало, що трирічна дитина так, так погано про неї думає. Вона почала розставляти фігури, хоча на її хоча на її збентеження Шикамару довелося виправити положення кількох. Він розчаровано подивився на неї, а потім промовив, що їм краще з цим покінчити. Щастя, Кімі досі пам'ятає, як рухається більше фігур. Партія проходила тихо, перервавши її лише випадковими коментарями Іно. Однак Шикамару здавався дуже незадоволений. Його вираз обличчя, який на початку гри був легкий, насупленим, перетворився на глибоке похмурене обличчя. Перш після того, як Кімі зробила хід пішками, Шикамару нарешті порушив мовчання. Це не має сенсу, голосно сказав він, злякавши й всіх. Чому ви так граєте? Кімі подивився на Кімі дивилась на звичайно спокійного хлопчика. Я неправильно ходила фігурами. Минуло чимало часу, але Кімі подобалось думати, що вона пам'ятає, як ходить пішки. Як ходити пішаком? Ні. Шикамару пильно глянув на дошку. Ти неправильно виконуєш візерунок. Кімі почухав голову. Вибачте? Погляд Шикамару посилився, перш ніж, ніж, перш ніж він зробив хід фігури. Партія продовжила, партія продовжилась гладко, хоча Шикамару, здавалося, щось стривожило. Втратити самовладання позна... Втратити самовладання позначалось на і на його грі. Він зробив кілька помилок, яких Кімі, не вагаючись, скористалася. Це було неймовірно важко, але Кімі також зумів довести гру до матчу. Це була гарна гра, Шикаку-кун, сказала вона, широко посміхаючись йому, намаг... йому, намагаючись не показати свою самодоволеність. Серйозно, сором, що я так ро... що я так рада бити малюка. Шикамару промовив щось незг... нерозбірливе, поки Кімі прибралася. А тепер історія. Іно мало не впала на хлопчика. Роз... Іно мало не впала на хлопчика, роздратувавши його, його роз... роздратувавши його настільки, що й той поворухнувся. Потім вона підстрибнула до Кімі та сіла поруч, демонструючи терпіння. Чоджі приєднався до неї, а за мить і Шикамару. Як тільки всі діти влаштували зручно, Кімі почала. Повернімось до історії. Кімі почала розповідати історію, яка включала як завдання із зі знищення кільця, та, та так і шоколадну, так і шоколадну фабрику. Десь по дорозі фура, десь по дорозі фурорту отримала спеку, спектру, суперкруту навичку розуму та чарівні нескільки пакети та чарівні нескінченні пакети чіпсів. Як і очікували, діти заснули на півдорозі. Іно розпласталась на Чоджі, який, який стискав Шикамару, що міцно притиснувся до Кімі. Вона тихо зітхнула, обережно, щоб не розбудити її. Незважаючи на купу ліктів на колінах, Кімі почувалася цілком комфортно, як, лі... як улітку свого першого дитинства, коли всі її молодші брати тулили, тулилися до, тулилися до неї на дивані, дивлячись фільм жахів. Спогади супроводжувалися легким болісним відчуттям ностальгії. Її запаси в щоденнику були свіжими за спогадам, що залишились. Спогади про минуле сильно зляк блякли, на, настільки, що вона, вони здавалися давним-давно сном. Як же змінилися часи, розмірковував Кімі. Я раніше, я, раніше я думала, що це життя сон, а тепер здається, що моє останнє було. І спо... Її погляд оглянув трьох дітей. Вона не могла стримати посмішку. Незваж... Незважаючи на нагадування про старе життя, вона почувалася задоволеною. Інічі кинув їй папку. Кімі згорбилась у кутку свого кабінету, наступло... насуплено подивилась на нього. Він скористався її нав... Він користувався її навчанням, щоб змусити її займатися більше паперовою роботою. Чудово! Добре, Кімічан, весело сказав він. Я даю тобі вибір. Ти можеш або роз... розсортувати ці звіти з особливого, з особливого складу в картотеках, або ж упорядкувати ці звіти від Кумо. Вона пов... пожвавилась, згадавши про чуже. Коноха, очевидно, обмежила інформацію про країни за межі країни вогню. За її рані... А з її раніше не існуючий доступ, існуючого доступ, допуску Кімі не дізналась нічого точні... точніше про її інше село. Я візьму файл у Кумо. Вона по... Вона побігла по, по, по папери, вже набира... набираючи сухий тоном, вже набридаючи сухим тоном. Звісно, більше нагаду... нагальною справою була наступна важлива подія. Після нападу вона навчилась на своїх помилках. Якщо хронологія була точна, Кумо через рік намагатиметься здійснити викрадення, і Кімі матиме трохи кращі можливості, щоб це змінити. Зітхнувшись, вона влаштувала, щоб прочитати товсті файли. Читання звітів до розвідки мали певне мистецтво, і більшість цього мистецтва полягало в тому, щоб, що, в тому, щоб не заснути. Більшість звітів були загальна інформація. Нічі, звісно, не давав би їй нічого надто секретного, але все, але, але все на півдорозі Кімі почула помічну цікаву тенденцію. Таємне джерело зі столиці країни Блискавки помітило, що Кумо приймає більше місій з рискової, з рисової країни, яка традиційно вважається, вважається сферою Конохи. Дайма Блискавки посилає зусилля, Дайма Блискавки посилює зусилля, щоб отримати контроль над морем Кайдзоку. Бізнес, бізнес з чистого родоводу Кірі продовжують, Кірі продовжують, продовжують тікати, оселивши переважно в країні, в чайній країні. Країна блискавок почала пропонувати притулок. Пост Кумо в країні гарячих джерел збільшує кількість актив, активного персоналу. Коноха та Кумо відкрито надавав перевагу, надавав перевагу захисним місії, захисним місіям, але Кумо починає, але Кумо почала частіше за їх, зазіхати на сферу впливу Конохи. Крім того, вони зіткнулися з напливом біженців від Кірі. Кумо ніколи не була відома своїми, своїми кровними лініями, але з їхніми нещодавними додатковими це може змінитися. Очевидно, вони користуються все ще слабким становищем Конохи. Кімі-чан, здається, ти глибоко задумалась. Інуїсі підняв бров, дивлячись на неї. Вона кліпнула очима, усвідомивши, що вже деякий час дивилась на один папірець. Вибач, сенсей, я, пов... я повернусь до, оргі... до ор... організації. Вона стримала ще один зітхання. Однак це було варто дослідж... Варто дослідити. Чим більше вона знала про Кумо, тим більше вона могла перешкодити тому, що вони запланували. І сиділа в кабінеті біля п'ятого тренувального майданчика з книгою в руці. Інуїчі позичив їй майстерність гендзюцу з бібліотеки Яманаки. І зазвичай Кімі була повністю зосереджена в словах. Однак зараз вона просто гортала сторінки. Кімі використовувала запас розвід... розвідувального відділу, щоб знайти майданчик, де тренувалася команда Ітачі. Після цього вона визначила найшвидший маршрут звідси, звідти до району Учиха та розташувалась біля закладу з як... якісобою. Кімі, поч... Кімі почувалась трохи переслідувачем, але нічого не мала, але нічого не зможе, але нічого не можна було з цим вдіяти. Зрештою, її терпіння було вигнор... Зрештою, її терпіння було винагороджене, коли повз пройшов спадкоємець Учиха. Ітачі-кун! Гукнула вона, махаючи рукою. Рада тебе тут бачити. Його кроки навіть не сповільнились, коли він повернувся, повернувся і підійшов до неї. Кімі-сан. Привітався він, його темні очі прийшли його, те, його темні очі прийшли з її книги на її форму. Ти мене чекала? Кімі посміхнулася. У цьому кіоску чудовий якісобу. Приєднайся до мене. Ітачі подивився на неї. Добре десять секунд, перш ніж сісти, ні, перш ніж сів поруч. Я вже й поїв, але не але я вже поїв, але не проти скласти тобі компанію. Я теж не дуже але я теж не дуже голодна. Кімі посміхнулася ще ширше і побачив, як його брови сіпнулися. Зміна у виразі його обличчя була незначним, але Кімі відчула його, що він роздратований. Твій фас... Твій фасад мізерний, повільно сказав Ітачі, і все ще слабший через твою нега... негайну, і все ще слабший від твоєї негайної відмови від нього. Хто сказав, що це фасад? Вона закрила книгу та сіла за стійку. Я точно не пам'ятаю, щоб це казала. Губи Ітачі сіпнулись донизу. Що тобі потрібно, Кімі-сан? Це не питання потреби, а бажання. Її посмішка стала м'якою. Я хотів дізнатися, як у тебе справи, Ітачі-сан. Ми, Ми ж друзі, чи не так? Він замовк. Ну, він замовк ще більше, ніж раніше. Спроба висловлення цього досить дивна. Так, ну, Кімі зітхнула, але її вираз обличчя не змінився. У мене було відчуття, що ти сам не завер... У мене було відчуття, що ти сам не звернешся до мене. А оскільки відповідальність легла на мене, я вирішила трохи розважитись. Він чудово впорався зі, зі збереженням байдужого виразу обличчя, і Кімі задумалась, чи не помилялась вона. Я не звик дражнити. Нарешті зізнався він м'яко та ввічливо, тільки Шисуї робить це регулярно. Кімі взяла велику гілку. Ні, погодилась вона. І, і можливо, я перестаралася. Вона поправила свою позу, відкинувши назад і дозволивши їй стати більш природною. Її, драз... Її дразлива маска змінилась чимось сумним. Мабуть, розвідувальний відділ перенісся на мені. Там усі, там усі сардонічні, через деякий час таке становлення стає другою натурою. Ось напруга в його, в його плечах трохи послабилась. Він все ще був напоготові, але вона явно влучила в точку. Я бачу і зі своїми очима, і чужими. Прочитав Ітачі. Його очі були напівприжмурені та набряклі, сіяли розумом. І так маска стає маскою, з деяким здивуванням завершила вона двовір'я. Як трагічно, що восьмирічна дитина співпереживає цьому почуттю, співпереживає цьому почуттю, почуттю. Це була п'єса з відомих Це була п'єса з відомої п'єси, написана з часів першої, першої війни шинобі. Більшість ніндзя вважали її сентиментальною нісенітницею. Нижче все одно змушує її запам'ятати найвідоміші рядки. Це було перше це, це було перше знайомство більшості цивільних з життям ніндзя, навіть якщо вони були неймовірно перебільшеними. П'єса також була досить цитованою, а також була саме, а також була саме тим, що Учиха не схвалив би. Вона не очікувала, що Ітачі про це дізнається. З іншого боку, він був генієм, пацифістом. Тобі подобається твоє навчання у відділі розвідки? Ітачі зазвичай говорить так, ніби знав відповідь всі свої запитання, тихо, впевнено, але від цього ввічливо. Вона обміркувала це. Так, сказала Кімі, цього разу чесно. Вона поміняла одну маску на іншу, але це їй, але це їй більше до вподоби. А тобі подобається тренуватися зі своєю командою? Він кивнув. Сенсей дуже здібна, навіть якщо її методи навчання недосконалі. Мої двоє товаришів по команді також компетентні. Тобі вони подобаються? Спитала вона, піднявши бров. Ітачі зробив паузу, а потім знову кивнув. Так. Він підвівся. Буває... Було приємно з тобою поговорити, Кімі-сан, але мені є час йти. Вона здивовано посміхнулася. Тобі теж, побачимось пізніше. Можливо, наступного тижня. Це, це саме час вам підійде. Цього разу вона була приголомшена. Кімі глянула на Ітачі, який не рухався. Це було недостатньо, щоб бути ледь помітно посмішкою. Можливо, пропозиція була б кращим словом, але вираз обличчя Ітачі змінився настільки, що не натякав на розвагу. Кімі-сан, ти дорікнула мені за те, що я ніколи не проявляю ініціативу. Його віз...
його вії зігнулися вниз, так що Кімі не, не була впевнена, чи не уявляв, чи, чи не уявляла вона собі червоний слід в його очах. Невже це так несподівано, що я простягнув руку? Вона дивилась на нього, опустивши погляд на його тонкі бліді пальці. Він уже мав натяк, він уже мав натяк на це раніше. Тепер вони були складні, тепер вони були складені та абсолютно нерухомі. Кімікі зустрілась з його поглядом. Його темні очі злегка зморщились, перетворивши натяк на твердий знак. Так, розвага, але також визнання, визнання та гордість. Тож він це виправив, чи не так? Звісно ж ні, сказала вона, посміхаючись. Тоді побачимось наступного тижня. Кімкі зробила кілька жестів руками. Цього разу використовуючи використовуючи варіант, який надавав перевагу поліція очі. Дату зустрічі підтверджено. Вона стримала посмішку, побачивши його раптом порожній вираз обличчя. Під, підтверж... Підтвердивши це, він відповів жестом, повільно глянувши на неї. Мені було приємно, сказав він голос з коротким вклонням Ітачі, вклонням Ітачі відступив назад і зник, і зник у натовпі. Шикако знову був.